Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Розділ вісім. Захист державної мови. Стаття сорок дев'ять. Уповноважений із захисту державної мови. З метою сприяння функціонуванню української мови як державної у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України діє уповноважений із захисту державної мови, далі уповноважений. Завданнями уповноваженого є захист української мови як державної, захист права громадян України на отримання державною мовою інформації та послуг у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України і усунення перешкод та обмежень у користуванні державною мовою. Уповноважений є посадовою особою, статус якої визначається цим законом. Уповноважений здійснює свою діяльність незалежно від інших державних органів та посадових осіб. З метою реалізації покладених на нього завдань уповноважений здійснює такі повноваження. Подає Кабінету міністрів України пропозиції щодо забезпечення ефективної реалізації державної політики, спрямованої на захист державної мови, всебічний розвиток і функціонування державної мови у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України, сприяння задоволенню мовних потреб українців, які проживають за межами України. Забезпечує моніторинг виконання законодавства про державну мову, державних цільових програм забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної. Розглядає скарги фізичних і юридичних осіб на дії та бездіяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій всіх форм власності, інших юридичних і фізичних осіб щодо дотримання вимог законодавства про державну мову. Спрямовує до Комісії з питань Вищого корпусу державної служби, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обласних, Київської та Севастопольської міських державних адміністрацій подання про проведення службових розслідувань, а також притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб, винних у порушенні законодавства про державну мову, що є обов'язковими до розгляду. Складає протоколи та застосовує стягнення у випадках, встановлених законом. Здійснює контроль за виконанням повноважень його представниками відповідно до частини шостої цієї статті. Затверджує форму акта про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови, а також форму протоколу та постанови, зазначених у статті п'ятдесят сім цього закону. Уповноважений щороку готує, не пізніше першого травня року, наступного за звітним, подає Кабінету міністрів України та представляє громадськості річний публічний звіт про свою діяльність і про стан дотримання цього закону разом з висновками та рекомендаціями Рахункової палати, наданими за результатами здійснення заходів державного зовнішнього фінансового контролю, аудиту, діяльності уповноваженого за інформацією про стан виконання відповідних рекомендацій. Одночасно з поданням річного звіту уповноважений розміщує його на своєму офіційному веб-сайті для відкритого доступу, в тому числі у формі відкритих даних відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації.
Уповноважений здійснює свої повноваження безпосередньо. Для забезпечення виконання повноважень уповноважений призначає представників. Представник уповноваженого є працівником секретаріату уповноваженого і здійснює повноваження, визначені цим законом, за місцезнаходженням секретаріату або в іншому місці, визначеному уповноваженим. Акти і протоколи, складені представником уповноваженого, направляються уповноваженому. Стаття п'ятдесят. Призначення та звільнення уповноваженого із захисту державної мови. Уповноваженого призначає на посаду та звільняє з посади Кабінет міністрів України. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, керівник центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну правову політику, та керівник центрального органу виконавчої влади у сфері державної мовної політики, подають Кабінету міністрів України по одній кандидатурі на посаду уповноваженого. Подання кандидатур на посаду уповноваженого закінчується за три місяці, що передують закінченню строку повноважень, на який було призначено уповноваженого. У разі дострокового припинення повноважень уповноваженого кандидатури подаються впродовж тридцяти днів з дня дострокового припинення. Кандидатом на посаду уповноваженого може бути рекомендовано громадянина України віком не молодше тридцяти п'яти років на день подання, який має вищу освіту, володіє державною мовою та англійською мовою, має досвід правозахисної діяльності або досвід діяльності з захисту державної мови та здатний за своїми діловими і моральними якостями, освітніми і професійними рівнями виконувати відповідні посадові обов'язки. Кандидатом на посаду уповноваженого не може бути рекомендовано особу, яка була притягнена до відповідальності за порушення вимог цього закону, брала участь у спробах запровадження офіційної багатомовності всупереч Конституції України і встановленій конституційній процедурі. Кабінет міністрів України розглядає всі кандидатури на посаду уповноваженого та ухвалює рішення щодо призначення на посаду уповноваженого впродовж одного засідання. Перед розглядом кожен із кандидатів на посаду уповноваженого має право виступати перед членами Кабінету міністрів України. Кандидати на посаду уповноваженого не можуть бути присутніми під час обговорення та голосування їхніх кандидатур членами Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України ухвалює рішення стосовно призначення на посаду уповноваженого відкритим голосуванням членів Кабінету міністрів України особисто. Кабінет міністрів України призначає на посаду уповноваженого кандидата, який набрав найбільшу кількість голосів. Кабінет міністрів України призначає уповноваженого строком на п'ять років. Після закінчення цього строку повноваження уповноваженого припиняються з моменту прийняття відповідного рішення Кабінету міністрів України. Особа може бути призначена на посаду уповноваженого повторно. Особа не може обіймати посаду уповноваженого втретє. Повноваження уповноваженого припиняються Кабінетом міністрів України достроково у разі подання ним особистої заяви про складення повноважень уповноваженого, наявності медичного висновку про неможливість виконувати обов'язки за станом здоров'я, порушенням ним вимог щодо несумісності, притягнення його до відповідальності за порушення вимог цього закону, його участі у спробах запровадження офіційної багатомовності всупереч Конституції України і встановленій конституційній процедурі.
Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього, припинення його громадянства України, визнання його безвісно відсутнім або оголошеним померлим, його смерті. Уповноважений не є державним службовцем. Стаття п'ятдесят один. Вимоги до несумісності з посадою уповноваженого із захисту державної мови. Уповноважений не може мати представницький мандат, займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики зі спорту. Входити до складу органу управління чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, бути членом політичної партії. Стаття п'ятдесят два. Секретаріат Уповноваженого із захисту державної мови. Для забезпечення діяльності уповноваженого утворюється секретаріат. Секретаріат уповноваженого здійснює організаційне, експертно-аналітичне, правове, інформаційне та матеріально-технічне забезпечення діяльності уповноваженого. Положення про секретаріат уповноваженого затверджує уповноважений. Структуру секретаріату уповноваженого затверджує уповноважений, а штатний розпис та кошторис керівник секретаріату уповноваженого за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної бюджетної політики. Керівник та працівники секретаріату уповноваженого є державними службовцями, призначаються на посаду та звільняються з посади в порядку, передбаченому законом України про державну службу. Стаття п'ятдесят три. Захист державної мови як невіддільного елементу конституційного ладу. З метою захисту державної мови від публічного приниження чи зневаження, від навмисного спотворення державної мови в офіційних документах і текстах, зокрема навмисного застосування її з порушенням стандартів державної мови, а також від нехтування вимогами обов'язкового застосування державної мови, визначеними законом, уповноважений здійснює державний контроль за застосуванням державної мови органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями державної і комунальної форм власності, їхніми посадовими та службовими особами, а також громадськими об'єднаннями, політичними партіями та іншими юридичними особами, їхніми посадовими особами. Надає висновки і рекомендації органам державної влади, органам влади Автономної Республіки Крим та органам місцевого самоврядування в Україні щодо застосування української мови як державної в їхній діяльності. Оприлюднює висновки про ознаки публічного приниження чи зневаження державної мови в публічних виступах посадових осіб органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування в Україні, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності, громадських об'єднань, політичних партій та інших юридичних осіб, а також посадових осіб іноземних держав. Подає пропозиції Кабінету міністрів України щодо внесення змін до законодавства щодо захисту державної мови.
Для здійснення передбачених цією статтею повноважень уповноважений за потреби залучає працівників Національної поліції, центрального органу виконавчої влади, що формує та забезпечує реалізацію державної політики у сфері захисту прав споживачів, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, працівників місцевих державних адміністрацій, інших органів державної влади. Порядок взаємодії уповноваженого з органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування затверджується Кабінетом Міністрів України. Порядок взаємодії уповноваженого Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення затверджується спільним рішенням уповноваженого та Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Розділ вісім статті п'ятдесят чотири п'ятдесят сім. Стаття п'ятдесят чотири. Захист прав людини щодо застосування державної мови у сферах суспільного життя, визначених цим законом. Кожна особа має право звернутися до уповноваженого інших органів, уповноважених здійснювати захист і контроль щодо застосування державної мови зі скаргою про порушення вимог цього закону та щодо усунення перешкод та обмежень у користуванні державною мовою. Особа може оскаржити до уповноваженого рішення, дії або бездіяльність органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності, їхніх посадових і службових осіб та працівників, якщо нормативно-правовий акт чи правовий акт індивідуальної дії органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим, органу місцевого самоврядування був прийнятий та або офіційно оприлюднений іншою мовою, ніж держава, всупереч вимогам цього закону, або якщо особа вмотивовано вважає, що мова, якою складено такий акт, не відповідає стандартам державної мови і це зроблено навмисно. В судовому процесі застосовувалася інша мова, ніж державна, крім випадків, визначених цим законодавством та процесуальними кодексами. Судове рішення було складено іншою мовою, ніж державна, або якщо особа вмотивовано вважає, що мова, якою складено таке рішення, не відповідає стандартам державної мови і це зроблено навмисно. Акт, що регулює діяльність органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності, був прийнятий іншою мовою, ніж державна, всупереч вимогам цього закону, або якщо особа вмотивовано вважає, що мова, якою складено такий акт, не відповідає стандартам державної мови і це зроблено навмисно.
У відповідь на свої письмові звернення, пропозиції, зауваження, заяви, клопотання, скарги чи інші письмові звернення особа отримала документи іншою мовою, ніж державна, всупереч вимогам цього закону, або якщо особа вмотивовано вважає, що мова, якою складено такий документ, не відповідає стандартам державної мови і це зроблено навмисно. Посадова чи службова особа або працівник органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації державної і комунальної форм власності відмовилися застосовувати державну мову в спілкуванні з особою, що скаржиться. Під час засідань, заходів чи зустрічей в органах державної влади, органах влади Автономної Республіки Крим, органах місцевого самоврядування, на державних і комунальних підприємствах, в установах та організаціях державної і комунальної форм власності застосовувалася інша мова, ніж державна, всупереч вимогам цього закону. Підприємства, установи та організації державної та комунальної форм власності, їхні посадові особи або працівники відмовилися надати інформацію про товари та послуги державною мовою. Особа може оскаржити до уповноваженого рішення, дії або бездіяльність громадських об'єднань, політичних партій, інших юридичних осіб, інших посадових осіб та працівників, якщо акт, що регулює діяльність громадських об'єднань, політичних партій, інших юридичних осіб і стосується прав особи, був прийнятий іншою мовою, ніж державна, всупереч вимогам цього закону, або якщо особа вмотивовано вважає, що мова, якою складено такий акт, не відповідає стандартам державної мови і це зроблено навмисно. У відповідь на свої письмові звернення особа отримала документ іншою мовою, ніж державна, всупереч вимогам цього закону, або якщо особа вмотивовано вважає, що мова, якою складено такий документ, не відповідає стандартам державної мови. Посадова особа або працівник громадського об'єднання, політичної партії чи іншої юридичної особи відмовилися застосовувати державну мову в спілкуванні з особою, що скаржиться. Юридична особа, її посадова особа або працівник відмовилися надати інформацію про товари, роботи або послуги державною мовою. Особа може звернутися до уповноваженого з цих підстав. Скарги подаються уповноваженому протягом шести місяців з дня виявлення заявником порушення. Уповноважений не розглядає тих звернень, які розглядаються судами, зупиняє вже розпочатий розгляд, якщо заінтересована особа подала позов, заяву або скаргу до суду. Стаття п'ятдесят п'ять. Розгляд скарг уповноваженим. У скарзі має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання особи, викладено суть скарги. Письмова скарга повинна бути підписана заявником із зазначенням дати. В електронній скарзі має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявникові можна буде надіслати відповідь, або відомості про інші засоби зв'язку з ним. Застосування кваліфікованого електронного підпису під час надсилання електронного звернення не вимагається. Секретаріат уповноваженого в день надходження скарги реєструє її і подає на розгляд уповноваженому. Уповноважений протягом десяти робочих днів з дня надходження скарги ознайомлюється з інформацією, що міститься в ній. За результатами ознайомлення уповноважений може ухвалити рішення про Здійснення мовної експертизи в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України, здійснення контролю за застосуванням державної мови, залишення скарги без розгляду. За результатами розгляду скарги уповноважений повідомляє заявника про результати розгляду його скарги. Уповноважений своїм умотивованим рішенням залишає скаргу без розгляду та повертає її заявнику, якщо на рішення, дії або бездіяльність, наведені у скарзі, не поширюється дія цього закону. Скарга стосується випадків дотримання стандартів державної мови під час публічних виступів посадових осіб, органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Наведені у скарзі факти вже були предметом розгляду і щодо них уповноважений ухвалив рішення. Скарга щодо дотримання стандартів державної мови не містить обґрунтування. Фактичні обставини, зазначені у скарзі, є предметом судового розгляду щодо порушення вимог цього закону. Скарги, які не відповідають вимогам частини першої цієї статті, не підлягають розгляду та вирішенню. Строк розгляду скарги становить тридцять робочих днів від дня ухвалення рішення про здійснення мовної експертизи чи вжиття попередніх заходів контролю за застосуванням державної мови. Уповноважений може продовжити строк розгляду скарги, про що невідкладно повідомляє заявника, але не більше ніж за тридцять робочих днів. Рішення, дії чи бездіяльність уповноваженого можуть бути оскаржені до суду. Стаття п'ятдесят шість. Здійснення державного контролю за застосуванням державної мови. Уповноважений здійснює державний контроль за застосуванням державної мови у випадку, визначеному частиною третьою статті п'ятдесят п'ять цього закону, а також за власною ініціативою. Предметом здійснення державного контролю за застосуванням державної мови є дотримання визначених цим законом вимог застосування державної мови. Порядок здійснення державного контролю за застосуванням державної мови органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, суб'єктами господарювання, іншими юридичними особами та їх посадовими особами встановлюється цим законом. Уповноважений його керівник під час здійснення державного контролю за застосуванням державної мови має право одержувати на свою вимогу копії документів та іншу інформацію, що стосується предмета контролю, необхідну для здійснення контролю за застосуванням державної мови, безперешкодно відвідувати органи державної влади, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, бути присутнім на їх засіданнях з дотриманням вимог закону, одержувати на свою вимогу копію документів та іншу інформацію, що стосується предмета контролю, від громадських об'єднань, політичних партій, інших юридичних осіб. Органи державної влади, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації державної і комунальної форм власності, а також громадські об'єднання, політичні партії, інші юридичні особи на вимогу уповноваженого його представника впродовж тридцяти днів від дня надходження відповідного запиту надають копії документів, а також іншу інформацію, що стосується предмета контролю, крім інформації, яка визначена законом, як інформація з обмеженим доступом.
Якщо відповідний суб'єкт, зазначений в абзаці першому цієї частини, без установлених законом підстав, відмовив у наданні або не надав у визначений цим законом строк відповідних копій документів чи інформації, уповноважений його представник повторно звертається до такого суб'єкта. У разі повторної відмови у наданні або повторного ненадання відповідних копій документів чи інформації, уповноважений застосовує стягнення відповідно до закону. Уповноважений його представник за результатами здійснення контролю за застосуванням державної мови складає акт про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови. Акт про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови повинен містити таку інформацію: місце складення акта, дата складення акта, ім'я або найменування особи, стосовно якої здійснено контроль за застосуванням державної мови, підстави здійснення контролю за застосуванням державної мови. Опис фактів, виявлених під час здійснення контролю за застосуванням державної мови, висновок про дотримання або недотримання порушення визначених законом вимог обов'язкового застосування державної мови, прізвище, ім'я по батькові уповноваженого чи його представника, який складав акт. У разі фіксації актом про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови, факту порушення органом державної влади, органом влади Автономної Республіки Крим, органом місцевого самоврядування, підприємством, установою та організацією, іншим суб'єктом господарювання незалежно від форми власності, а також громадським об'єднанням, політичною партією вимог щодо обов'язкового застосування державної мови, встановлених статтями дванадцять двадцять три, двадцять п'ять двадцять дев'ять, тридцять один сорок два цього закону, уповноважений його представник складає на підставі такого акта протокол. Стаття п'ятдесят сім. Порядок накладення штрафів на суб'єктів господарювання за порушення закону щодо застосування державної мови у сфері обслуговування споживачів. У разі порушення суб'єктом господарювання, що провадить господарську діяльність на території України, вимог, встановлених статтею тридцять цього закону, уповноважений його представник складає акт про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови, оголошує такому суб'єкту попередження та вимогу усунути порушення протягом тридцяти днів від дати складення акта, про що зазначається в акті. Такий акт повинен відповідати вимогам, встановлених частиною п'ятою статті п'ятдесят шість цього закону. Копія акта надається відповідному суб'єкту господарювання. У разі повторного протягом року порушення вимог, встановленого статтею тридцять цього закону, уповноважений його представник складає протокол. Протокол за результатами здійснення заходу державного контролю за застосуванням державної мови складається у двох примірниках. Один примірник протоколу вручається суб'єкту господарювання, а його представнику, а другий зберігається у уповноваженого. Форма протоколу затверджується уповноваженим. У протоколі зазначаються дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про суб'єкта господарювання, дата, місце та суть правопорушення, інші відомості, необхідні для вирішення справи.
Протокол про правопорушення підписується особою, яка його склала, та суб'єктом господарювання, який притягається до відповідальності за порушення, або його представником. У разі відмови від підписання протоколу суб'єктом господарювання, який притягається до відповідальності за порушення, або його представником у протоколі робиться відповідний запис, зазначені особи мають право надати пояснення і зауваження щодо змісту протоколу, які додаються до нього, а також зазначити мотиви своєї відмови від підписання протоколу. Справи про порушення суб'єктом господарювання, що провадить господарську діяльність на території України, вимог цього закону, розглядає уповноважений на підставі відповідних актів про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови, інших матеріалів, зібраних уповноважених або його представником під час здійснення контролю або під час розгляду питання, пояснень суб'єкта господарювання та доданих ним документів. Постанова про накладення штрафів виноситься уповноваженим, якщо за наслідками розгляду справи встановлені порушення норм цього закону. Форма постанови про накладення штрафів затверджується уповноваженим. За повторне протягом року порушення вимог, встановлених статтею тридцять цього закону, уповноважений накладає на суб'єктів господарювання, що провадять господарську діяльність на території України, штраф у розмірі від трьохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Справа про накладення штрафу розглядається за участю представника суб'єкта господарювання. У разі його відсутності справу може бути розглянуто лише у випадку, якщо, незважаючи на своєчасне повідомлення суб'єкта господарювання про місце і час розгляду справи, але не пізніше, ніж за три дні до початку розгляду справи, від нього не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Постанова про накладення штрафу складається у двох примірниках. Перший примірник залишається в уповноваженого, другий примірник у триденний строк після її прийняття надсилається суб'єкту господарювання або видається його представнику під розписку. Суб'єкт господарювання перераховує суму штрафу до державного бюджету у п'ятнадцятиденний строк після отримання постанови, про що протягом трьох днів письмово повідомляє уповноваженого із зазначенням номера і дати платіжного доручення. У разі оскарження постанови штраф повинен бути сплачений не пізніше ніж п'ятнадцять днів після повідомлення про залишення скарги без задоволення. Постанова про накладення штрафу обов'язкова для виконання суб'єктом господарювання. У разі невиконання зазначеної постанови сума штрафу стягується в установленому законом порядку. Не може бути виконана постанова про накладення штрафу, якщо її не було звернуто до виконання протягом строку, встановленого законом України про виконавче провадження. Постанову про накладення штрафу за порушення закону у сфері застосування державної мови може бути оскаржено суб'єктом господарювання до суду.